Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Mercedes E-клас 212 кузов, рестайлінговий. Тут у нас стоїть мультимедійна система Command NTG 5.0. Виглядає вона у нас таким от чином. Ця штатна мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином на оригінальній мультимедії з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. При цьому штатна мультимедіа не змінюється. Екран, джойстик, функціонал штатної мультимедії залишається в оригіналі. На оригінальному екрані з'являється Apple CarPlay, керується все штатними кнопками, робиться за допомогою доставляння додаткового блоку, котрий прячеться в торпеду автомобіля. Тобто в автомобілі нічого не змінюється візуально, тільки додається на оригінальній мультимедії чудовий функціонал у вигляді Apple CarPlay. Викликається воно у нас кнопочкою Back, яка біля джойстику, керується штатним джойстиком. Багато про CarPlay розповідати не буду. Якщо вам цікаво, можете зайти на наше інше відео, подивитися. Це зручний додаток, який дозволяє використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. Додатки, котрі необхідні для безпечного і зручного керування автомобілем. І в Apple CarPlay є навігація, це Google карта, Waze, Sygic, TomTom. В Apple CarPlay є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify. В Apple CarPlay є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими дзвінками, пропущеними контактами. Є функція Siri, отак от вона у нас викликається. Siri, яка погода?
Облачно, температура 16 градусов. Ожидается переменная облачность.
Є месенджери, тобто все, що необхідно, коли ви знаходитесь за кермом автомобіля. Не потрібно більше сюди приєднувати на рефлектор телефон, щоб загрузити якийсь додаток з навігацією. Все є в Apple CarPlay. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні iPhone, в Apple телефоні, тому тут тільки відображення з тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні, синхронізація з вашим телефоном. Якщо ви прийдете в машину, у вас не буде телефону, то і Apple CarPlay у вас також не буде. Для роботи Apple CarPlay необхіден телефон iPhone. З'єднання у нас бездротове, тобто ви прийшли в автомобіль, завели автомобіль, сіли, вам загрузився Apple CarPlay і ви використовуєте весь його функціонал. Повторюся, працюють всі штатні системи, кнопки на рулі, штатний джойстик. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в неї, нам загружається камера, вийдя в паркінг, нам загружається знову Apple CarPlay. Ось так, звук. У нас є додатки Apple Music, YouTube Music, як я сказав. Все так, як в вашому телефоні, з вашими підбірками, піснями і все інше. А для того, щоб був звук з Apple CarPlay, в штатній мультимедії, тут, де у нас є source, істочники звуку, медіа, у нас є декілька істочників звуку. Apple CarPlay заводиться або через, в Mercedes це Media Interface 2, він же AUX, або через штатне Bluetooth з'єднання.
Яка різниця? От, наприклад, у нас ми вибрали AUX, пішли в Apple CarPlay, включили трек. Давайте включимо оцей. Нічого під'єднувати нікуди не треба, все вже під'єднано, просто треба вибрати цей источник. Слухаємо якість звуку.
Джонсонюк Борис, танк, танки грязь, танк, танки грязь, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь, Барбарес, танк, танки грязь, Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрый день, everybody.
AUX – це аналоговий звук, і він має свої обмеження. Якщо вам не вистачає якості звуку на AUX, в Мерседесах в цих мультимедіа він називається Media Interface 2, ви можете вибрати штатне Bluetooth з'єднання, перед цим під'єднавши, звісно, ваш телефон до штатного Bluetooth з'єднання з оригінальним командом. І давайте послухаємо різницю у звучанні.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязі, Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танк, танки грязь, танк, танки грязь, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязі, Барбарес, танк, танки грязі, Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрый день, everybody.
На штатному Bluetooth з'єднанні якість музики трохи краще, ніж на AUX, але на штатному Bluetooth з'єднанні у вас не будуть в навігації передаватися навігаційні підсказки "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на AUX. От такий от нюанс. Ще нюанс заключається в тому, що ви, наприклад, можете їхати слухати штатне радіо, при цьому у вас буде навігація CarPlay, буде картинка, але не буде, знову ж таки, навігаційних підсказок "поверніть направо, поверніть наліво". Вони передаються тільки на источнику, котрий у нас називається AUX, оцей, або, ну, в Mercedes він називається у нас Media Interface або 1, або 2. В інших автомобілях він називається AUX. От, CarPlay у нас бездротовий, працюють всі штатні системи, все залишається в оригіналі, в автомобілі нічого не змінюється, тільки додається функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto, якщо у вас Android телефон. Перепрошую, нам хтось дзвонить, ми відхилимо, потім передзвонимо. Також телефонні дзвінки, ви бачите, гучна связь, все підтримується, режим hands-free, все є. Так, про Android телефон не сказав. Також в нашому обладнанні є, окрім Apple CarPlay, ще функція Android Auto. Аналогічна програма для Android телефонів теж дозволяє використовувати окремі додатки з телефону Android. По додатковим опціям в нашому обладнанні, окрім Apple CarPlay Android Auto, є ще функція Mirror Link.
Є ще USB, флешка окремо виводимо, USB вихід з флешки можна дивитися аудіо, відеофайли. І є можливість під'єднати передню і задню камеру, якщо у вас її в автомобілі немає. Тобто в нашому блоці, котрий встановлюється, є відеовходи під передню і задню камеру. Встановивши собі Apple CarPlay, можна собі також доустановити передню або задню камеру. А ось робиться це все, ще раз кажу, за допомогою доставляння додаткового обладнання, додаткового блоку в оригінальну мультимедіа. Всі підключення відбуваються по принципу розйом-розйом. А таким чином ви обновлюєте свою оригінальну мультимедіа, з'являється чудовий функціонал у вигляді таких от програм. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви можете подивитися перелік автомобілів, можете залишити свою заявочку, наші менеджери з вами стелефонуються, проконсультують. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете відеоогляди на різні автомобілі. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво в Одесі, Харкові, Львові і Дніпрі. Даємо гарантію на своє обладнання, співпрацюємо з різними сервісами. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.